Тарас Григорович Шевченко, Кобзар, уривок з поеми «Марія». Просто послухайте, як чудово Тарас Шевченко описує такий малесенький уривок, відразу перед очима стає ця картина. Те, про що він пише, настільки е, змальовується, настільки швидко ти собі це все уявляєш. Марія зараз заходилась пекти опрісники. Спекла, в торбинку мовчки положила і мовчки за старим пішла у Віфлієм. Святая сило, спаси мене, мій Боже милий, тільки й промовила. Ідуть, сумуючи собі обоє, і вбогії перед собою козу з козяточком женуть, бо дома ні на кого кинуть. А може, Бог пошле дитину в дорозі, от і молоко сердешній матері. Скотина іде, пасучися рядком, ідуть за нею батько й мати і починають розмовляти.